Скорпіони, я вас рада вітати, і це ваш перший таропрогноз в цьому році з 1 по 11 січня. Нехай 2026 рік принесе вам здійснення всіх ваших мрій, бажань, цілей, внутрішнього натхнення, гармонії, звичайно, кохання і мирного неба для всіх нас. І так, скорпіони, перша карта для вас. Дивимось. Королева жезлів. Дивіться, можете спілкуватися з жінкою вогняних знаків зодіака. Це в нас овен, лев або ж стрілець. Жінка, яка або ж себе проявляти в такої ролі, бо більш активно проявлятися в житті, налагоджувати спілкування з іншими людьми, комунікувати, якісь зв'язки налагоджувати з оточуючими, проявляти себе активно, енергійно, харизматично. Більш можете бути так наповнені якоюсь енергією для досягнення ваших цілей і бажань. Наступна карта для вас, скорпіони. Випала карта. І дивіться, карта Імператриця. Чудовий аркан. Карта зростання, карта фінансового благополуччя, коли процвітання. Може трапитися ситуація, коли у вас на роботі захотіли підвищити щось, запропонували. Або ж дали якісь у керівництво, да, керувати новим проєктом. Може програтися як достаток, звичайно, фінансового благополуччя. Можуть прийти до вас якісь кошти, неочікувані, хтось вам щось цінне подарує. Карта говорить нам взагалі про комфорт. Коли ви знаходитесь в таких комфортних умовах і вам це подобається. І для жінки може займатися налагодженням, створення комфорту, затишку в своїй оселі, карта материнства для когось може програтися. Бачите, як новина про вагітність, або ви зараз вагітні і носите дитину. Да? Така карта говорить, коли ви будете більш турбуватися, більш піклуватися про своїх близьких, про свою родину, про своїх дітей. Карта взагалі дуже чудова на комфорт, на процвітання, на зростання. Гарний початок місяця у вас, скорпіони. Давайте далі дивитись. 6. 6 жезлів. Дивіться, чудова карта, коли ви переможець. Основний посил цієї карти – ви переможець, ви з цим справились, і зараз у вас є вже результат. Це внутрішнє відчуття, коли ви досягли те, що планували, і при цьому ви задоволені цим результатом. Коли ви осідлали, бачите, цього птаха, ви наче на вершині цього, і у вас вийшло, ви змогли, ви справились, і тому зараз просто пожинаєте, насолоджуєтесь цими плодами, тому що ви взяли керування, взяли відповідальність за своє життя, і ви зараз маєте оцей очікуваний результат, коли у вас все вийшло, ви змогли. Гарний початок у вас. Наступна карта. Королева Пентаклів. Може бути спілкування, комунікація з людиною земних знаків зодіаку. Це в нас телець, діва або ж козоріг. Да, може програватися, що з фінансом, якщо ми не говоримо про комунікацію з цими людьми, то це в нас фінансовий стан задоволений. Да, у вас будуть і фінанси, ви будете впевнені, що у вас все є. Да, і тим паче в нас була перша карта імператриця, гарне здоров'я, тобто на це не будете скаржитися. А плюс, звичайно, по цій карті, коли ви задоволені саме ресурсами, які ви маєте. У вас на все вистачає і часу, і знань, і ви можете навіть про когось все ж таки піклування. Я б сказала, що все ви будете піклуватися про іншу якусь людину, і вам при цьому буде дуже від цього комфортно. Ви будете задоволені, що ви можете допомогти їй. Наступна карта. Це карта Шут. Дивіться, перед вами відкриваються ці двері. Це початок. Початок чогось нового, нового етапу у вашому житті. Звичайно, вам ще буде потрібно пройти багато цей шлях, він може бути і різний, але це початок. Перед вами відкриваються двері, перед вами відкриваються шляхи. Може хтось про... Давайте так, якщо це може бути якесь знайомство нове, але для вас буде воно дуже цікаве і в перспективі може принести стабільні відносини. Да. А якесь, може, запропонують якусь пропозицію по роботі вам нову, неочікувану, там, де ви ще не маєте досвіду, але вона буде так само перспективна для вас. Може, для когось буде поїздка, тому що по цій карті, коли ми їдемо кудись, так само може програватися. На цьому етапі поки нічого не відомо, хочеться ризикнути, тому що дуже цікаво і може щось і виведе на гарний, цікавий результат. Тому що воно нам дає бачити, як плоди. Плоди може вас винести, може вам щось і гарне і дати. Наступне. Наступна для вас карта.
Дивимось, скорпіони. Це карта Єрофант. Може статися, коли ви захочете дізнатися якусь інформацію, треба буде або навчатися на щось нове, підвищення своєї кваліфікації. Для когось може бути і це, і вузи йти, будете займатися, іспити здавати, заліки здавати, якщо ви там студент, або підвищуєте, другі отримуєте освіту. Для когось може програтися спілкування з людиною, яка настільки мудра, яка знає оці закони, норми, традиції, саме правильні такі традиції, і вона може вам щось порадити, навести, дати пораду, навести на правильний якийсь шлях. Тому що ця людина у нас і має і авторитет, і вона наче вчитель, вона вас може навчити бути мудрішою, бути більш спокійнішими і дати оці моральні цінності, саме які ви зараз, в яких ви потребуєте.